Народ, всім привіт! Сьогодні в роботі знову автомобіль Opel Vectra C. Е, приїхав автомобіль з несправністю, що якось е, не працює сім-модуль, поворотники не виключаються, світиться А Б С Е С П. І, в принципі, домовилися з клієнтом про те, що треба міняти сім-модуль. Але зробив діагностику і побачив ось такі помилки. А саме, поза діапазоном е, е, сигналу датчику положення керма рульового, некоректні дані від датчику S A S, він же steering angle sensor, поза межами діапазону повідомлення від сім-модуля. Ну, тобто, що я бачу? Я бачу, що проблема не з самим сім-модулем, точніше з сім-модулем, але не з самим ним, а саме з його компонентом, з датчиком положення керма. Ось таким ось чином виглядає датчик положення керма. Це, бачите, тут стоїть шестеренка, і є відповідна частина шестеренки в сім-модулі. І от саме цей датчик в відкаліброваному стані, він відображає поточний кут поворота керма. І коли він, він виходить з ладу, оце ми отримуємо такі помилки. Тому для того, щоб не витрачати зайві кошти на новий сім-модуль, вирішили просто замінити ось цей датчик. Цей датчик, він окремо не продається, тобто його немає як нової запчастини. Його хіба що можна знайти на розборках, там, де розбирають машини і там, де розбирають сім-модулі. Тому що сім-модулі, вони там складаються з декількох частин, не завжди треба міняти все. Одна частина – це шлейф, який у когось там ламається, перетирається. Друга частина – це ось цей датчик, він є не у всіх сім модулях Vectra C, а тільки на тих машинах був, ставився він, де була система E S P. І третя основна частина в сім модулях – це, по суті, плата. Так от, для того, щоб не міняти все, не перепрограмувати все, ми просто поміняємо датчик ось цей і відкалібруємо, відкалібруємо його. Погнали! Розібрав сім модуль. Ось так от з двох частин він складається. Корпус замком і друга частина з платою. І всі модулі всередині. Ось тако стоїть цей датчик. Датчик положення керма і, відповідно, ось шестеренка.
Я вже поставив новий датчик. Зараз буду все це діло збирати. Як зазвичай, тут треба обережно дивитися, щоб не погнути контакти на фішці, щоб вони не загнулися. Все це назад збираємо і будемо робити налаштування цього датчику, тобто калібровку. Для цього потрібен буде carpass. Зібрав назад цей модуль, зараз тільки саморізи залишилося закрутити. Дуже бажано перед тим, як будете робити калібровку, після зборки всього зробити декілька обертів повних вліво-вправо, для того, щоб оця шестеренка, яка тут стоїть, щоб вона сіла на своє місце. Тому що якщо ви відкалібруєте, а шестеренка буде стояти некоректно, ну тобто не, не буде там е, зачіплятися, то ви просто будете ще це раз, все раз переробляти. Тому зараз беру декілька повних обертів і після того тільки калібрувати. Всі модуль зібрали, робимо декілька обертів повних вліво-вправо. І потім виставляємо нульове положення, виключаємо запалення, виключаємо двигун, включаємо запалення. І далі йдемо в сім модуль. І всі модулі програмування іммобілайзера. Код прийнятий. І є така процедура, як калібровка датчика положення керма. Steering Angle Sensor Calibration. Запускаємо її. Процедура успішна. От. Після цього нам залишається тільки потерти помилки і перевірити роботу, чи поворотники виключаються, чи ні. Запустив процедуру, процедуру очистки помилок. Зараз по новій прочитаємо, що у нас залишилося. І ес пі потухло вже. По сім модулю, бачите, помилок вже нема. По А Б С помилок нема. Залишилося по лампочках, але то таке. Ще раз заводимо машину і перевіряємо. Як бачите, помилок нема. Перевіряємо повороти. Повороти виключаються. Ремонт закінчено. Підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Всім гарного дня.